Широким фронтом розгорнулись жнива на полях радянської України. По 20 гектарів замість 8 за нормою збирає щодня своїм самохідним комбайном Михайло Онищенко у радгоспі імені 17-ї партконференції Березівського району на Одещині. Щоб швидше закінчити збирання, у радгоспі використовують потужний агрегат – два комбайни на щепі. Це справжня фабрика зерна. Комбайнер товариш Наконечний вже 15 років працює за штурвалом. Тепер він втроє перевиконує норму. Колектив радгоспу зобов'язався здати цього року державі 30 тисяч центнерів пшениці понад план. Вдень і вночі на полях радгоспу кипить гаряча напружена робота. Гаряча пора жнив на полях колгоспу імені Леніна Бориспільського району на Київщині. Колгоспники зобов'язались зібрати урожай швидко і без втрат. Комбайнер товариш Бабаїч перевиконує план збирання на ділянці ланкової товаришки Товкай. Колгоспники суворо додержують правил агротехніки. Одночасно із збиранням іде лущення стерні. Висока культура землеробства забезпечила відмінний урожай на всій площі посіву. Голова колгоспу товариш Гопкало поряд із збиранням добре організував молотьбу. На колгоспному току не втихає молотарка. Колгоспники свято виконують свою основну заповідь – перший хліб рідній державі. Просто з току машини приставляють хліб на заготівельні пункти. Колгоспники України з честю виконають слово, дане товаришеві Сталіну.
Харківський дитячий кінотеатр імені Дзержинського провадить велику виховну роботу серед юних глядачів. Багато цікавих культурних міроприємств проводять тут з дітьми досвідчені педагоги. Тут діти знайомляться з біографіями кращих митців радянської кінематографії. У гості до дітей часто приходять діячі радянської культури. Сьогодні письменник Петро Панч зустрівся тут зі своїми юними читачами. У фоє виступають шкільні гуртки самодіяльності. А тепер почнеться кіносеанс. Люблять свій кінотеатр харківські школярі. До столиці радянської України Києва приїхав театр імені Московської Ради. Радо зустріли кияни дорогих гостей. Художній керівник театру, лауреат Сталінської премії Юрій Завадський. Серед акторів театру лауреати Сталінської премії Названов, Вікланд, Марецька, Мордвинов. Театр імені Московської Ради приїхав до столиці України вперше. Колектив театру поділиться своїми творчими досягненнями з глядачами братньої Української Республіки. Колгоспники Скало-Подолянського району на Тернопільщині з'їхались до свого районного центру для участі у святі пісні, організованому на честь десятиріччя воз'єднання з рідною радянською Україною. У зведеному хорі взяло участь понад 2500 чоловік. Тисячі гостей з навколишніх районів області приїхали послухати виступи хору. Свято пісні відбулось і в Чернівцях. Біля 3000 співців і танцюристів взяли участь у святі, яке закінчилось масовим гуцульським танцем.